Всім доброго дня! Сьогодні в теплиці хочу вам розказати про клементин Корсіку. Дивлюся, ще залишилось на ньому 3 плоди, бо малі ще раз зайдуть і не буде що вам <laughs> показати. І от захотілося мені скуштувати мандарин, дуже рідко я їм їх, але деколи, коли от сама і щось таке захочеться, я можу з'їсти. І вирішила з вами його спробувати. Так, бачите, він у нас прищіплений, доволі на такому дорослому дереві вже було йому кілька років. Тут Вітя прищепив його з бруньочки, є навіть, бачите, гілячка, і на ньому є один плодик. Оце з бруньки виросла така гілячка. І далі він прищепив кожну гілочку, тобто, щоб не було ніде дикого, ну, на попередника, я не знаю, на чому він там його прищепляв. От, він прищепив кожну гілочку. І це вродили такі мандаринки. Мандаринки доволі гарненькі, величенькі, такі, як от в магазині клементинки продаються. Що вам хочу сказати за цей сорт? Дуже цікавий, дуже він мені сподобався. У нього таке подовгасте листя, таке довгеньке і тоненьке. Так він каже, дуже його можна відрізнити навіть на полках супермаркету. Зразу видно, що це оцей Корсіка. Цвіте він дуже гарно, дуже густо цвіте. Плодоноси також, може ви бачили наші відео, то ці всі гілочки були забиті маленькими плодами. Ми пообривали, залишили тільки декілька, тому що він перший раз плодоносив, щоб не було такого сильного навантаження на дерево. Дуже гарно прищіпляється, бо я його в цьому році щіпляла, мені сподобалося. Що вам хочу розказати про цей сорт. Цей сорт є Корсіка. Чому Корсіка? Тому що він вирощений на острові Корсіка. Ну, він є кілька видів. Є Корсіка 1, Корсіка 2. Корсіка 1, по-моєму, це сорт, який є ранній, тобто він дозріває вже в червні-липні місяці. Но я не можу сказати, який в нас перший чи другий, бо другий, типа, йде вже от зараз, в цю пору він дозріває. Але ми знаємо, що так як він у нас перший рік, перший рік не завжди можна оцінити сорт, тому що буває таке, що, от, наприклад, в тому році Ковановасо в нас мав подовгасті плоди. Вітя вже думав, що це в нього не Ковановасо, але в цьому році вже такі плоди, як мають бути в Ковановасо. Тому Ну, з першого року він ну, не завжди рослина показує те, що ми хочемо. Так само, от можете навіть, ми вже замічали, от у нас є Павловський, і на Павловському буває, що кожного року плоди зовсім різної форми. Тому, ну, от так. Так, що я вже переключилася, далі розказую вам за Корсіку. Корсіка — це є клементинка, так як я вже вам казала, тому що він вирощений на острові Корсіка. Але що я прочитала про клементини? Така дуже цікава інформація. Клементин появився в результаті природного скрещення. Тобто, коли мандаринів квітки запилилися пилком апельсина. Кстати, не знала. <laughs> От тепер вже буду знати. Вот. І в 1892 році в Алжирі був такий ботанік Луї Шальтаб'ю, описав перші гібриди. Тобто з свого питомника в нього був брат, називався він, боже мій, дай Боже пам'яті, зараз, зараз, зараз скажу, Клеман, Клеман, от, бачите, від чого пішла назва оцього Клементину, Клеман. Він описав ці мандаринки, в нього був свій питомник, і він <clears throat> йому сподобалися, і він їх описав. І потім вже аж в 1902 році написав цю статтю, і французи вже її взяли, французькі садоводи, і по ній почали вирощувати іменно оці мандарини, цю клементину. Вони, до речі, кажуть, що вони тільки її і вирощують, більше ніяких. А вже в 1925 році цей сорт був завезений на острів Корсіка. І там так щепетільно до нього відносяться, що до цього сорту, що вони обривають вручну плоди з листочками, тобто перші плоди з листками були завезені іменно з Корсики. Далі вже інші <clears throat> також почали завозити мандаринки з листочками. От ви не раз бачили в супермаркетах чи там на базарах, от іменно перед Новим роком, завжди мандаринки в нас так появляються з листочками. От навіть оцей перший наш мандарин Вітя щепив з листків. Чому завозили з листками? Щоб бачили, що гарний, товарний, свіжий вигляд мандаринів, що мандарина нічим не хворіє, немає ніяких грибкових захворювань. Це їхній був такий, можна сказати, свій пунктик. Зараз вони ставлять на плодах, отакі є бірочки ставлять, так, може, ви бачили, звідки привезені. То слова я дивила, букви, три букви IGP, по-моєму. Значить, це плоди з Корсики. Значить, це точно плоди З Корсики. Дуже вони тішаться своїм цим корсиканським клементином. Він є, кажуть, що його вирощують на стороні Корсики, там, де прохолодніше, тому він має такий солодко-кисловатий смак. Зараз попробуємо в себе, який в нього смак. Так, яку би зірвати? Чи знизу, чи зверху, га? Оба! Дивіться, яка вона гарна. Мандаринка вже дозріла. І зараз попробуємо, який вона має. До речі, вона почала сама перша дозрівати з усіх мандаринів. Ще ніде не жовтіли, а оці вже почали жовтіти. Я ще була, кажу до Віті, слухай, їм щось ніби хочуть це. Він каже, вони дозрівають, що ти хочеш? Це було кінця літа, вони вже мали такий світло-жовтий окрас збоку. Так, ще доцямкою розібрала. Отакий він всередині. Справді має такий кисловато-солодкий. Ну, щоб кислий, він не кислий. Він має оцей солодкий, чи з кисловатою ноткою, чи наоборот кисловатий з солодкою, незрозуміло. Ну, хороший, дуже сочний. Має всередині насінинки. От я з'їла одну таку долючку, дві насінинки попалося мені. Смачний. Смачний, доволі смачний, так як я мандарини їм рідко. Для мене він смачний, хоча має він таку нотку, як я кажу, кисловатий. Ще з'їла одну і от бачите, такий з насіннячком. Ось така мандаринка. <clears throat> Він дуже компактний, він не дебелий. Оце все, що він дав нам прирости. Тобто його можна свободно тримати в квартирі, вдома. Він не є великим. От, боже, вже так наїлася, що вже в мене оскома. <laughs> Так, ну, Корсика вона вважається покращеним сортом клементинів. Їх є дуже-дуже багато видів, дуже багато видів і назв, і схрещених, і несхрещених, і виведених. Дуже багато. Ну, мені він подобається. Він мені ще сподобався з ранньої весни, коли він відцвів. І це от кожна квіточка, в нього не опала, в нього кожна квіточка заплодоносила, тобто зав'язала, мала бути зав'язь. Як знаєте, обліпіха, були гілочки такі оббиті плодами, як обліпіха. Цікавий, він не дрібненький, бо є сорти дрібніші. От, наприклад, у нас є ще сорт Хані, в нього плоди дрібніші. Оце новий сорт, ми його ще не пробували, я вже вам розкажу за нього в наступному Клеменрубі. От. Ну, цікавий, цікавий, сподобалось мені.
Так, цей домашній ми вже об'їли, дуже багато жовтого листя. Він в цьому році дуже багато дав приростів і багато листя, а зараз чомусь почав їх скидати. Не знаю, в чому суть справа, але нічого, скине оце зайве і на весну він знову буде рости. Він в землі, в нього більш є потенціалу більше. Так, <clears throat> от так вам розповіла. Може, є ще інші версії виникнення. Ну, ця версія я знайшла, прочитала, мені сподобалась. Тому що є багато інших ще є, що ще раніше, ще в 1962 році хтось там вивів. Ну, я вам розказую, що цей сорт саме більше полюбляють французи, він тільки один у них з клементинів. Далі він був вже завезений і в Італії, і далі, і далі. Тому версій є декілька. Оця мені саме, як то кажуть, більш сподобалася. От коло нього ще притусувався грейпфрут. От, яких два гарних плода теж вже починають дозрівати. Також ще одна мандаринка. Клемен Рубін, чи що це таке? А, кафін, боже, я їх все путаю. Дуже багато назв. Так, все, буду закінчувати. Може, ще щось не дорозказала, забула, але саме цікаве сказала. Так що гарного вам і мирного, і спокійного дня.